З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про вартість бізнесу. Навіщо оцінювати бізнес? Як оцінити бізнес самостійно? Хто проводить оцінку? Які методи оцінки? Що впливає на вартість? Як презентувати оцінку? Поїхали! Навіщо оцінювати бізнес? Як не дивно, але переважна більшість бізнесменів та керівників компаній не володіють знаннями про вартість свого бізнесу. Вони знають багато показників свого бізнесу, але не його вартість. А навіщо його знати? Спитаєте ви. Відповімо. Бізнес – це актив, тому в певні моменти потрібно мати під рукою його вартість. Ось основні ситуації, коли потрібна оцінка бізнесу. Пошук інвестора, вхід нового учасника, вихід учасника з бізнесу, продаж бізнесу або частки. У цих ситуаціях потрібно знати вартість не уявно, а у реальних цифрах, не на око, а тверезо й аргументовано. Бо якщо завтра з'явиться інвестор або покупець, потрібно не вигадувати, а чітко знати свою вартість. Оцінка бізнесу – це про реальну вартість активів, прибутковості, репутації, системності, про те, як виглядає ваш бізнес збоку, а не тільки зсередини. Це момент, коли треба зняти рожеві окуляри і подивитися на свій бізнес максимально об'єктивно. Очима того, хто оцінює ризики, потенціал і доцільність інвестицій. Як оцінити бізнес самостійно? Чи можна самостійно оцінити бізнес? Так, самостійна оцінка цілком можлива, особливо якщо ваш бізнес невеликий, прозорий і легко піддається аналізу. Наприклад, якщо у вас кав'ярня, магазин, перукарня або невеликий онлайн-магазин, ви знаєте точні доходи та витрати, прибуток стабільний і зрозумілий. У такому випадку можна самостійно прикинути вартість бізнесу, хоча б орієнтовно для себе або для неформальних переговорів. Для самостійної попередньої оцінки можна скористатися онлайн-калькулятором BizRating. Дозволяє швидко розрахувати орієнтовну вартість бізнесу на основі ключових фінансових показників та специфіки галузі. Проте пам'ятайте, що такі інструменти дають лише орієнтовну оцінку і не враховують усіх індивідуальних особливостей вашого бізнесу. Якщо йдеться про залучення інвестора, продаж, розподіл часток або судові процеси, краще звернутися до професіоналів. Фахівці нададуть об'єктивну оцінку, потрібні документи та вагомі аргументи для переговорів. Хто проводить оцінку? Професійно оцінити ваш бізнес вам допоможуть сертифіковані оцінювачі. Це фахівці, які мають офіційне право здійснювати оцінку активів згідно з чинним законодавством. Їхні висновки підходять для судових процесів, податкової, оформлення спадщини чи кредитів. Працюють за чіткими методиками і видають документи, що мають юридичну силу.
Фінансові консультанти – це аналітики або спеціалізовані компанії, які допомагають бізнесу визначити його вартість з погляду інвестиційної привабливості. Їхні оцінки корисні під час пошуку інвестора, планування розвитку або підготовки до продажу. Вони також можуть допомогти з фінансовим оздоровленням і оптимізацією бізнес-моделі. Бізнес-брокери – це спеціалісти з купівлі-продажу бізнесу. Вони не лише оцінюють компанію, а й допомагають знайти покупця, провести переговори та закрити угоду. Їхня сила у практичному досвіді, розумінні ринку і мережі контактів. Компанії злиття і поглинання працюють з великим або перспективним бізнесом. Їхній підхід комплексний, включає аудит, фінансову діагностику, юридичну перевірку, аналіз потенціалу зростання. Такі компанії супроводжують угоди під ключ і зазвичай працюють із середнім і великим бізнесом. Які методики оцінки? До речі, варто знати, що різняться й методики оцінки бізнесу, що може значно вплинути на отриманий результат. Розглянемо їх. Дохідний підхід базується на прогнозованих прибутках бізнесу. Враховується виручка, витрати, темпи зростання, а також ставка дисконту, тобто оцінка ризику. Формула. Чим стабільніший прибуток і менші ризики, тим вища оцінка. Найкраще підходить для бізнесів із чіткою фінансовою історією та прогнозованим доходом, наприклад, роздрібні мережі, ай ті-компанії, сервісні бізнеси. Ринковий підхід. Оцінка проводиться шляхом порівняння з подібними компаніями, які вже були продані або виставлені на продаж. Важливо знайти реальні аналоги за галуззю, масштабом і прибутковістю. Працює там, де існує достатньо відкритої інформації, наприклад, у сфері франшиз, доставки, e-commerce, виробництва. Витратний підхід визначає вартість бізнесу як різницю між активами – нерухомість, обладнання, товарні запаси і зобов'язаннями – борги, кредити, лізинг. Підходить для компаній, де капіталізація у фізичних активах. Актуальний для виробничих бізнесів, складів, логістики, а також підприємств, які ще не вийшли на стабільний прибуток, але мають вартісні ресурси. Що впливає на вартість? А чи знаєте ви, що кожен бізнесмен може вплинути на зростання або зниження вартості свого бізнесу? Щоб розуміти, над чим варто працювати, розгляньте фактори, що впливають. Вартість бізнесу підвищують. Унікальність продукту – це те, що забезпечує тривалу конкурентну перевагу. Клієнтська база показує реальний попит і потенціал для зростання. Стабільний прибуток – показник, який гарантує фінансову життєздатність і приваблює інвесторів. Бренд та репутація – фактори, які формують довіру та лояльність на ринку. Автоматизація свідчить про системний підхід, підконтрольність і готовність до масштабування. Вартість бізнесу понижують. Залежність від одного клієнта робить дохід непередбачуваним і ризикованим. Залежність від ключового співробітника. Залежність від одного профі послаблює бізнес. Відсутність планів та стандартів. Коли інформація лише в голові власника, то це ускладнює передачу бізнесу або залучення партнера. Борги чи конфлікти впливають на фінансову стабільність і підвищують ризики.
Як презентувати оцінку? Цифри – це лише півсправи. Ви можете мати бізнес із стабільним прибутком і клієнтами, але якщо не зможете зрозуміло донести його цінність, інвестор або покупець її просто не побачить і не оцінить. Ефективна презентація вашого бізнесу починається з короткого резюме. Воно має бути стислим, зрозумілим, без зайвої води, чітко окреслюючи, що пропонується, за яку суму і чому саме. Важливо також пояснити логіку оцінки вашого бізнесу. Чому ви обрали саме цю методику, а не іншу, щоб потенційний інвестор розумів ваш підхід. Під час презентації підкресліть не лише поточний стан справ, а й майбутні перспективи, динаміку розвитку, потенціал і можливості для зростання. Продемонструйте системність ведення бізнесу. Покажіть, що ваші документи впорядковані, C R M-система працює ефективно, а облік ведеться належним чином. Усе це не на словах, а з практичними доказами. І, мабуть, найголовніше, завжди будьте готові до прямих і часом незручних питань, бо досвідчені інвестори неодмінно їх поставлять. Хороша презентація оцінки вашого бізнесу – це потужна зброя в переговорах, і вона має бути переконливою, щоб досягти бажаного результату. Погляньте на свій бізнес як на актив і дійте відповідно.